Господи Ісусе Христе, я знаю, що моїх гріхів незліченна кількість, тому я молюся до вас в цей день, коли, помістивши Йосипа та Никодима в гробницю, ви зійшли у пекло зі своєю святою обоженою душею, і звідти ви зняли темряву світлом свого божества і принесли величезну радість нашим предкам, бо Ти врятував їх від страшного рабства і возніс на небо. Поховай мої гріхи та злі та хитрі думки, щоб вони загинули від мого розуму і щоб вони більше не воювали з моєю душею. Запаліть темне пекло мого серця, прогнайте темряву гріхів і підніміть мій розум до неба, щоб я міг радіти перед Твоїм обличчям. Отче, Господи, прийми мою смиренну молитву, як пахуще пахощі, про молитви Твоєї улюбленої матері, яка бачила Тебе на хресті прибитим між двома розбійниками, і від страшних болів Твоїх було поранено її серце, яке разом з учнями і мироносицями покладене в гробницю. А на третій день вони побачили, як Ти воскрес із мертвих. І